Чим відрізняється слово керівник чи керує від слова старший? Старший – це той, хто залишається, поки вас тимчасово нема. Старший ні на що не здатний, крім того, щоб слідкувати, щоб був порядок. Оте, що він вивчив на різних рівнях. Від банального, щоб не перекури не робили, до щоб по скрипту розмовляли. Більшість людей має розумові здібності тільки щоб повторювати, відтворювати заучене. Вони можуть бути відповідальні, вони можуть бути енергійні, завзяті, віддані. Але якщо він не здатний генерувати щось нове, це всього лише старший. Керівник – це той, який, спостерігаючи, щось бачить і пропонує зміни. Що закріпити, що масштабувати, що замінити, що покращити. Тобто керівник – це людина, яка вже вищого рівня, вона бачить процеси, завдяки побаченому впроваджує щось інше або пропонує щось інше. Це керівник.
Як збільшити прибуток свого бізнесу у 2-3 рази за 7 тижнів? Переходьте за посиланням та дізнавайтесь деталі.